Вітаю в мультимаркеті «Аврора». Сьогодні розглянемо більш детально відділ посуду. Помаранчеві цінники, а значить акція. Ви тільки погляньте, яка класна склянка, двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'ятнадцять гривень за штуку, зрозуміло що. Склянка низька, більш дитяча, з щенячим патрулем. Ну, для любителів цього мультфільму буде доречно тридцять дев'ять гривень. Ось така патріотична теж низька склянка в наших е, державних кольорах тридцять дев'ять гривень. Стакан з подвійним дном п'ятдесят п'ять гривень. Він дуже легенький, і я не зрозуміла, друзі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи можна в нього наливати гарячі напої. Це було б класно. Стакан скляний, ось такий високий, теж подвійний, сімдесят сім гривень. Виглядає дуже стильно та гарно, як на мене. Напишіть, до речі, свою думку стосовно а, цих скляночок. Ось така стопка двадцять дві гривні з позолотою. Теж виглядає дуже стильно та прекрасно, як на мою думку. Такий стаканчик дуже цікавий, вісімдесят вісім гривень з декором всередині. Також подвійне дно. Не зрозуміла, що це всередині, якийсь камінець у вигляді куба. Цікаво, все ж таки цікаво. Ще ось такий високий стакан, шістдесят дев'ять гривень. Це навіть для коктейлів більше підійде. Є в такому ще золотому кольорі. Келих для вина за сто дев'ять гривень. Він просто покорив моє серденько. Погляньте, переливається різними кольорами. Дуже гарно виглядає. Це, мабуть, новинка в Аврорі і, до речі, непогана знижечка. Подивіться, ще який келих для вина. дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, цікаво, мені взагалі ось на сьогодні сподобалось. Погляньте, ще такий келих, низький, широкий, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, теж для шампанського написано. Можливо, ще можна якийсь коктейль приготувати. Ще є за шістдесят дев'ять гривень. Теж. Ну, подивіться тільки, яка краса, а? Супер! Аврора перевершила всі очікування. Кухоль для пива сімдесят сім гривень. Непогано теж виглядає. Трішки схоже на оті минулі кухолі, які раніше були. Салатниця, до речі, вона пластикова, а виглядає як скляна. шістдесят чотири гривні, є в різних кольорах.
Так, що в нас тут? А тут у нас соковитискач. Який він соковитий, а? Лимонад сорок чотири гривні. Ємність для сипучих, е, ну, продуктів, так? Крупи якісь, цукор дев'яносто дев'ять гривень. За сто дев'ять гривень є в нас ще одна ємність ось такою цікавою кришкою для сипучих. Дуже легенькі, приємні на дотик. Цукорниця скляна в невеликому об'ємі, ну, для невеличкої сім'ї, я гадаю, підійде. Так, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Далі а в нас дозатор для олії. На знижці п'ятдесят п'ять гривень. От я трішечки не зрозуміла, як їм користуватися. Сама дозатора не маю, ніколи не задумувалась, до речі, про його придбання, але трішки не зрозуміло. А ваза скляна сто двадцять дев'ять гривень, прозора. Друзі, ось такі ще дозатори для олійки, вони не на знижці, шістдесят дев'ять гривень, як бачите, але дуже приємні такі стильні кольори. Та й взагалі виглядають класно. Тарілка обідня сто дев'ятнадцять гривень, велика для сервірування, саме те, гадаю. Теж стильно виглядає. Супер. Так, ще в нас салатники по сто двадцять дев'ять гривень. Є в більш меншому і великому об'ємі. Ну, теж під ту обідню тарілку. А, можна, до речі, зібрати ось такий набірчик. А, ваза для квітів. Такі цікаві для любителів. Оця друга, не можу зрозуміти, що вона символізує. Ну, тут у нас руки переплетені, так? А в другому варіанті щось не знаю. Напишіть, хто зрозумів. п'ятдесят дев'ять гривень, до речі. Ось таке блюдо у вигляді риби, скляне, важке, сто сорок дев'ять гривень. Ну так, для столу може бути цікаво, для якогось салатику. Не знаю, це вже а, для кожного своє, як то кажуть. У нас є е, тарілочки ось такі скляні, невеличкі, у вигляді лимончика. З обратної сторони дуже цікаво виглядає, дуже натурально, сімдесят сім гривень.
Тарілка керамічна за сто дев'ять гривень, важкувата, але мені ось такі кольори не зовсім подобаються. Ще є та ж сама, як супниця за сто гривень. Ну, весь комплект, набір можна зібрати, я ж кажу. І ось таке блюдо за сто сорок дев'ять гривень. Трішечки поменше сімдесят чотири. І невеличкий такий рядок тарілки з глини. Погляньте, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, теж на любителя. Виглядає цікаво. Також є і супниця за п'ятдесят п'ять гривень, і салатничок за п'ятдесят дев'ять. На будь-який смак. Ну, ось так виглядає. Гладенька, не дуже важка, цікава. Ціна більш-менш нормальна. Патріотична скляна тарілочка за сто дев'ять гривень. Можна навіть як блюдо, мабуть, використовувати. Ну, хто під що. Салатники ще по тридцять дев'ять гривень. І є теж, ну, з тієї серії тарілочка за двадцять дев'ять гривень. Так, а тут у нас тарілка без е, знижки, але дуже цікаво, погляньте, розписано прям по ЗОЖ. Де вуглеводи, де білок, <laughs> де зелень, хто притримується П П, ну це просто знахідка для вас. Мені цікаво. Їжа буде виглядати на неї дуже апетитно. Ось такі ще для сипучих ємності шістдесят дев'ять гривень, зауважте, це пластмас, є в двох кольорах. А двісті сорок дев'ять гривень вже відразу ось такі три ємності в одній, в одному пакуванні. Ну і трішки вирішила пройтися по чашках. Ось така чашка дуже популярна в соцмережах, вісімдесят чотири гривні, вона раніше ще була в одному кольорі, якщо не помиляюся, в блакитному, але тут я її не побачила. Хоча, можливо, вона ось там далеченько і є, але все ж таки не така. Було щось інше. Слухайте, і знайшла море просто різних пателін, а, сковорідок, так, як тут написано чомусь на ціннику, а, за зниженими цінами. Хочу сказати, що знижки круті, знижки е, доречні зараз. І знайдуть свого покупця на будь-який смак і гаманець. Тож, переглядайте це відео, вважаю, воно стане для вас дуже корисним. Хто що обрав, біжіть свою Аврору і робіть покупочки. Дякую за перегляд, всім па-па!